Математика, урок п'ятий, частина п'ята. Тема «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Відкрийте сторінку двадцять три у підручнику. Пригадайте, що потрібно для розв'язування завдань підвищеної складності. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання. Спробуйте розв'язати ось таке завдання. Запиши в усіх порожніх клітинках по одному числу так, щоб сума чисел у кожних чотирьох сусідніх клітинках дорівнювала шістдесят три. Числа можуть повторюватися. Яким способом можна виконати це завдання? Отже, відомо, що сума чисел у чотирьох сусідніх клітинках має дорівнювати шістдесят три. Тобто сімнадцять додати якесь число, додати двадцять п'ять, додати один має бути шістдесят три. Додайте ці три числа між собою. Так, сімнадцять додати двадцять п'ять, додати один, це буде сорок три. Скільки не вистачає до шістдесяти трьох? Правильно, не вистачає двадцять. Беремо наступні чотири числа, тобто чотири клітиночки. Підемо з вами в ліву сторону. Отже, сімнадцять додати двадцять, додати двадцять п'ять. Молодці, це буде шістдесят два. До шістдесяти трьох не вистачає одного, так, тому тут потрібно записати один. Далі чотири клітиночки беремо. двадцять додати сімнадцять, додати один. Це буде? Так, це буде тридцять вісім. Не вистачає? Молодці, не вистачає двадцяти п'яти. Далі беремо чотири клітиночки. У нас уже бачимо сімнадцять, один, двадцять п'ять і якесь невідоме число. Додайте ці числа між собою сімнадцять, один і двадцять п'ять. Молодці, це буде сорок три, а до шістдесяти трьох не вистачає двадцяти. І далі беремо чотири числа. один, двадцять п'ять і двадцять. Скільки буде? Так, буде сорок шість. Не вистачає до шістдесяти трьох. Так, не вистачає числа сімнадцять. Тепер поставте відео на паузу і продовжіть розв'язувати це завдання самостійно.
Перевірте. Позначте, який метод використаний під час виконання цього завдання. Метод графів, табличний метод, метод рівняння, метод схематичного малюнка, метод організованого перебору чи інший варіант. Молодці! Метод організованого перебору. Попрацюйте із завданням три у підручнику. Відомо, що діаметр Землі на екваторі дорівнює числу, у якому дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість одиниць. Округли її радіус до десятків, до сотень та до тисяч. Щоб розв'язати це завдання, для початку відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача три. Скажіть, будь ласка, яке число буде дорівнювати, е, вірніше, яке число це буде, якщо у ньому міститься дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість одиниць? Правильно, це буде число дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість. Як позначається діаметр? Так, діаметр позначається маленькою літерою D. Отже, так і запишіть D дорівнює дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість. Потрібно округлити радіус до десятків, тобто навіть не діаметр дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість, а радіус. Пригадайте з попереднього року, що таке радіус? Правильно, радіус – це відрізок, який сполучає центр кола із будь-якою точкою кола. Тобто діаметр – це два радіуси. Запишемо з вами таким чином. R дорівнює D поділити на два. Тобто діаметр – це два радіуси, а щоб знайти один радіус, потрібно діаметр поділити на два. Поділіть дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість на два у стовпчик. Поставте відео на паузу. Перевірте, дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість поділити на два буде шість тисяч триста сімдесят вісім. Отже, число шість тисяч триста сімдесят вісім потрібно округлити до десятків, до сотень та до тисяч. Округліть шість тисяч триста сімдесят вісім до десятків.
Перевірте, шість тисяч триста сімдесят вісім приблизно шість тисяч триста вісімдесят. Тепер спробуйте округлити до сотень. Якщо потрібно округлити до сотень, ми вже підкреслюємо цифру у розряді сотень, це три, і дивимося на попередню цифру, тобто на сім. сім. Так, отже, ми маємо округлити до більшого круглого числа, тобто до чотирьохсот. Отже, шість тисяч триста сімдесят вісім приблизно шість тисяч чотириста. Та округліть число шість тисяч триста сімдесят вісім до тисяч. Тепер потрібно підкреслити цифру у розряді одиниць тисяч. Це шість. А для того, щоб подивитися, до якого числа ми будемо округлювати, до меншого круглого чи до більшого круглого, дивимося на попередню цифру, тобто на цифру у розряді сотень. Це в нас три. А ви знаєте, що якщо у нас записані цифри один, два, три, чотири, ми округлюємо до меншого круглого числа. Тобто це в нас буде приблизно шість тисяч. А яке правило ви застосували під час виконання цього завдання? Так, правило округлення чисел. Закрийте робочі зошитки, сторіночка двадцять три у підручнику. Поміркуйте над розв'язанням завдання п'ять. Від трикутника, зображеного праворуч, хлопчик відрізав три кути. Закреслив фігуру, якої він не міг отримати. Поміркуйте, яка це може бути фігура. Вірніше, яку фігуру хлопчик не міг отримати. Правильно, хлопчик не міг отримати фігуру під номером один. Сторіночка двадцять чотири. Прослухайте хвилинку вундеркота. Прослідкуйте.
Рисунки або креслення, на яких числа або значення величин зображені відрізками, смужками, стовпчиками, частинами круга чи іншими фігурами, є діаграмами. Для зображення чисел або значень величин задають масштаб, відповідно до якого будують діаграми. Наприклад, на діаграмі нижче задано такий масштаб. Один кілограм відповідає стовпчику висотою в одну клітинку. Отже, масу качки три кілограми На діаграмі зображено стовпчиком висотою в три клітинки.
Виконайте завдання від Вундеркота. Завдання А. Визначте масштаб за величиною першого стовпчика. За діаграмою визнач і запиши кількість учнів у кожному класі, кількість учнів у всіх класах разом. Отже, потрібно визначити масштаб за величиною першого стовпчику. Порахуйте, скільки клітинок угору зафарбовано. Так, це чотири клітинки. Четверта клітиночка дорівнює числу двадцять чотири. Так. То що потрібно зробити, щоб знайти, скільки учнів у нас умовно позначено ось тут однією клітиночкою? Правильно, потрібно двадцять чотири поділити на чотири. двадцять чотири поділити на чотири – це буде, молодці, шість учнів. Отже, перша дія двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість учнів. Пояснення в одній клітинці на діаграмі. Тобто на діаграмі висотою в одну клітинку відповідає шість учнів. Якщо в нас перший клас двадцять чотири учні, чотири клітиночки. Скільки учнів буде в другому класі? Якщо тут, так, три клітиночки. Молодці, шість помножити на три і буде вісімнадцять учнів. Чудово, запишіть. А скільки учнів буде у третьому класі? Порахуйте кількість клітиночок у висоту. Правильно, шість клітиночок у висоту. І ми знаємо, що одна клітиночка – це в нас шість учнів. То скільки буде учнів? Молодці, потрібно шість помножити на шість і отримаємо тридцять шість учнів у третьому класі. А скільки учнів у четвертому класі? Правильно, стовпчик четвертого класу висотою в п'ять клітиночок. Отже, потрібно шість помножити на п'ять і отримаємо тридцять учнів, так. А скільки учнів у всіх класах разом? Правильно, нам потрібно двадцять чотири додати вісімнадцять, додати тридцять шість і додати тридцять. І скільки буде? Так, це буде сто вісім учнів.
Відкрийте робочий зошит. Запишіть задача шість б. Отже, у таблиці надано інформацію щодо маси тварин. Побудуй діаграму, визначивши масштаб. Для того, щоб побудувати діаграму, потрібно спочатку визначити масштаб. Прочитайте дані, які наведені в таблиці. Пес вісім кілограмів, кролик п'ять кілограмів, папуга один кілограм, кішка два кілограми, індик десять кілограмів, гуска чотири кілограми. Яка найменша вага вказана? Так, один кілограм. Отже, можемо зробити висновок, що на діаграмі один кілограм це буде висота однієї клітиночки. Для того, щоб побудувати діаграму, потрібно обов'язково позначити двома стрілочками, ніби як, а, площину. І оскільки визначили вже масштаб, що у нас висота однієї клітиночки це один кілограм, можна так і позначити висота однієї клітиночки один кілограм. Але обов'язково на діаграмі можна ще позначити такі дані, як вісім кілограмів, п'ять кілограмів, два кілограми, десять кілограмів та чотири кілограми. Це для того, щоб легше потім було будувати саму діаграму, самі стовпці у діаграмі. Отже, якщо в нас одна клітиночка це один кілограм, то вісім кілограмів це буде вісім клітиночок, п'ять кілограмів це п'ять клітиночок, два кілограми. Це одна клітиночка, о, вірніше, дві клітиночки у висоту, десять кілограмів. Це десять клітиночок у висоту, чотири кілограми, це чотири клітиночки у висоту. Отже, разом зі мною побудуйте стовпчик. От беремо першу дану. Пес важить вісім кілограмів. Так, потрібно побудувати діаграму, висот-, вірніше, стовпчик висотою вісім клітиночок і обов'язково підписати пес. Ширина між стовпцями може бути дві клітиночки. Це буде більш оптимальне, о, більш оптимальна відстань між двома стовпчиками. Тепер поставте відео на паузу та побудуйте самостійно діаграму. Перевірте. Кролик п'ять кілограмів. Висота п'ять клітиночок. Папуга один кілограм, висота одна клітиночка. Кішка два кілограми, висота дві клітиночки. Індик десять кілограмів, висота десять клітиночок. Гуска чотири кілограми, висота чотири клітиночки. Чи така у вас вийшла діаграма?
Чудово! Ось тут ми ще можемо написати біля стрілочки вгорі вага, а тут можемо написати тварини. Щоб позначити, що саме в нас показується ось тут, числова дана, і що ми підписуємо. Закрийте робочі зошитки, сторіночка двадцять п'ять у підручнику. Ви знаходитесь на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та розв'яжіть запропоновані задачі. Молодці! Так тримати!